Нещодавно я знімала для вас відео, де два дні поспіль читала графічні романи, також відомі як комікси. Вам це відео сподобалося, і також в коментарях звучало доволі багато запитів щодо рекомендацій по графічним романам, з чого починати, що найцікавіше, що найякісніше. Я, звісно, там повідповідала, але при тому у мене майнула думка, а чому не зробити про це окреме відео, так що тримайте. Можливо, у когось з вас виникає питання, в чому різниця між коміксом та графічним романом та мальописом, я вам відповім, що різниці як такої немає. Якщо вам хтось каже, що вона є, то зазвичай ця людина трішки прикрашає правду. Тому що де-факто це один і той самий формат, у якого просто є декілька синонімічних назв, більш серйозних і менш серйозних, більш прийнятних в високому суспільстві і більш прийнятних в поп-культурі. А так, по факту, що комікс, що граф-роман – це одне і те саме, наскільки я зрозуміла за всі роки знайомства з цим, ну, власне, форматом. І хоча за ним закріплена репутація в першу чергу історії про супергероїв, як то Месники, ді сі, Марвел і все таке подібне, насправді це лише сегмент, тому що так само, як і в звичайній друкованій літературі, в коміксах є будь-який жанр. От хочете там зустріти трилер, там буде трилер, хочете романтику, є романтика, хочете фентезі, фантастику, детективи, що хочете. Все це можна знайти у вигляді графічного роману. І насправді я довгий час не наважувалася зняти для вас це відео, не тому що я не думала про це, <laughs> тому що навпаки я думала, але постійно відкладала, адже мені здавалося, що мені недостатньо компетенції, я недостатньо прочитала графічних романів для того, щоб мати базу, щоб щось вам рекомендувати. Але днями до мене дійшло, що взагалі-то це вже не актуальна інформація, тому що якщо навіть запитатися в Goodreads, то він скаже, що я прочитала як мінімум сімдесят п'ять представників цього формату, а отже мені є з чого обирати. Ну і власне сьогодні я вам розповім про найцікавіші, найрізноманітніші, найякісніші, а головне мої улюблені графічні романи з-поміж всього того, що я читала з цього формату. І звісно ж, я просто не можу не почати з Мауса Арта Шпігельмана. Це, напевно, один з найкращих, якщо не просто найкращий графічний роман з усіх, що зараз існує. Це єдиний графічний роман взагалі-то, який отримав свого часу Пуліцерівську премію. І, на жаль, це дуже-дуже важка історія. Власне, Арт Шпігельман написав біографічний дефіс автобіографічний комікс про життя свого батька в період Холокосту, а також трішки про своє власне, а точніше про період, коли він брав інтерв'ю свого батька для того, щоб, власне, малювати цю книжку. Маусом він називається, тому що в своїх ілюстраціях, в своєму графічному підході Арт Шпігельман використовує метафору, де всі євреї – це миші, всі німці – це кішки, якщо не помиляюся, французи у нього були жабками, хтось ще свинками. Коротше, кожен народ у нього там зображено у вигляді якоїсь стереотипної тваринки. Чому автор вирішив зробити саме так? Ну, окрім того, що це, безумовно, красномовна ідея, вона нас також відсилає до цитати Адольфа Гітлера, вона наведена в самому початку Мауса. Він якось сказав, що євреї – це безумовна раса, але не людська. І от, власне, рефлексуючи щодо абсурдності та жорстокості цієї фрази в тому числі, Арт Шпігельман і вирішив зробити свій твір з антропоморфними тваринами. Всередині Маус виглядає отак от. Тобто тут у нас дуже маленькі картинки, вони максимально прості, вони чорно-білі.
І при тому, що мені зазвичай складно з чорно-білими такими не мінімалістичними, скажімо так, ілюстраціями, саме Маус читався супер просто, тому що у нього доволі чітка структура, ти завжди розумієш, що після чого йде, читати його доволі легко. Я знаю, що деякі люди не розуміють, як підступитися до коміксів, тому що просто не розуміють, як його читати. На прикладі Мауса я просто скажу, що все доволі просто. Ти починаєш приблизно як із звичайним текстом з верхньої картинки, з оцього от краю, і отак от читаєш кожну наступну картинку. Щодо реплік в самих картинках, ти починаєш зазвичай згори, також з цього куточка, потім ти читаєш отут, потім отут. Ну і так далі. Це просто для справки, якщо у когось було таке питання. Маус – це книжка, яка розбиває серце, яка взриває мозок, яка не залишає тебе байдужим і яка запам'ятовується тобі на абсолютно все життя. Зараз його читати об'єктивно дуже важко, зважаючи на нашу власну війну, і я не впевнена, що зараз мені б вистачило на це сміливості. Так чи інакше, ця книжка, вона і не просто є одним з найкращих, або ж, знову ж таки, найкращим представником графічних романів. Я б сказала так, що це одна з найкращих, якщо не найкраща книжка про Холокост. Напевно, ніщо мене так не вражало з цієї тематики, як Маус. Але, на щастя, існують інші представники формату. Я спеціально кажу формату, бо не жанру. Я знаю, що це може трішки різати вухо, але просто неправильно казати про комікси, що це жанр, тому що це не літературний жанр, комікс може бути будь-якого жанру, це формат. Так от, на щастя, гідних представників формату, в тому числі на подібну тематику, тобто мемуари, біографії, автобіографії, про історичні події, про війни, на жаль, про будь-які цікаві і важкі, в тому числі, історичні явища, так от їх вдосталь. Те, що я можу вам порадити, це, по-перше, звісно ж, Персеполіс Маржан Сатрапі, це іранська, дефіс французька вже письменниця, вона свого часу емігрувала до Франції, якщо не помиляюся, або Бельгії, можу помилятися. Так чи інакше, в оригіналі Персеполіс французькою написан. Це історія життя Маржан Сатрапі, як і Арт Шпігельман, вона сама намалювала, сама написала. Тобто часом комікс – це колективна робота, де окремо у нас сценарист, окремо ілюстратор, окремо, я не знаю, монтажер чи ще хтось. А часом це моноробота, і монокоміксами я це називаю. Це мій власний термін, сама придумала, сама і використовую. Так от, монокомікси – це ті комікси, які повністю вийшли з-під пера однієї людини. І тут у нас дещо схожа концепція, чорно-білі, але в абсолютно іншій манері витримані ілюстрації, які також дуже просто читаються і дуже зрозуміло вкладаються в голові. Ця книжка також читається на одному диханні, тому що життя у Маржан було непросте, але суперцікаве, і на відміну від Арта Шпігельмана, після цієї книжки не хочеться ще ревіти десь тиждень. Вона все ж таки легша, в ній більше гумору, просто вона написана іншою людиною за абсолютно інших обставин. Маржан тут розповідає нам і про революцію, і про війну в Ірані, війну Ірану з Іраком, і про свою імміграцію, і про свої стосунки, і про фундаменталістів, які прийшли до влади і змусили жінок носити хіджаби, і не тільки це. Дуже актуально зараз, мені здається, читати Сатрапі на тлі того, що коїться в Ірані, власне.
І от якщо Маус умовно серед поціновувачів цього формату вважається номером один або два, тому що у нього є конкуренти, про нього ми поговоримо трішки пізніше, то Персеполіс, в свою чергу, часто я помічаю на третій ланці у цьому списку. Не в тому плані, що вона гірша за попередніх, а в тому плані, що серед усіх-усіх відомих людству графічних романів вона точно входить в топ три. Повністю підтверджується, вона класно читається, класно написана, дуже якісна, дуже цікава. І, в принципі, все, що пише Маржан Сатрапі, мені дуже до вподоби. Окрім Персеполісу, у неї також є ще два маленькі графічних романи. Вони називаються «Вишибки» та «Курча з чорносливом». Поки що вони не перекладені на українську, але, наскільки я знаю, права на них вже були викуплені видавництвом видавництва, принаймні на одну з цих книжок, так що незабаром, я думаю, ми їх побачимо на поличках в тому числі. Це також біографічні історії, та також Маржан одна з головних героїнь, або ж вона так чи інакше стосується того, що там коїться. Вони читаються десь за півгодинки обидва. Дуже мені сподобалися. Одна історія сумна, інша дуже весела, але при тому іронічно сумна в тому числі. Тому що так чи інакше всі ці історії стосуються непростого життя в Ірані. І, звісно, якщо ви володієте французькою або готові почекати на український переклад, то я всіляко їх рекомендую. Два інших умовно серйозних графічних романів, про які я вам розповідала нещодавно, насправді, які я також ставлю на одну поличку з Персеполісом та Маусом, це «Сибірські хайки» та «Паросток». Вони всі видавництво видавництво, взагалі це те видавництво у нас, яке займається здебільшого такими арт, незвичними, гостросоціальними і дуже-дуже цікавими і, умовно, знову ж таки, серйозними графічними романами. Вони у нас видають і Мауса, і Персеполіс, і оце, і багато чого іншого. Сьогодні ще покажу деякі з їх робіт. Так от, оці дві історії, вони також біографічні. Ця історія про литовську сім'ю, яку депортували свого часу в Сибір. Її написала донька одного з депортованих. А це історія про жінку для втіх часів японської імперської армії. І якщо вам здається, що жінка для втіх – це просто звичайна проститутка, то, на жаль, це не так. Це, скоріш, сексуальна рабиня, часто неповнолітня. І ця історія дуже жорстока і дуже болюча, особливо боляче від розуміння того, що абсолютно все, що там написано і змальовано, воно відбувалося насправді. Мені, напевно, болячіше за цю історію тільки Мауса свого часу було читати. От аж настільки вона мене вразила в найсумнішому сенсі цього слова. Що стосується цієї історії, то вона також суперсумна, але при тому, напевно, не так сильно тебе травмує, як попередня, скажімо так, але, безумовно, вона дуже цікава і вона дуже класно промальована. Я вам буду намагатися з усіма графічними романами показувати стиль, тому що це частина вашої літературної читацької подорожі з графічними романами, коли ви не просто бігаєте очима по тексту, а ви також сприймаєте інформацію отак от візуально через різні такі арт-прийоми. Як бачимо, «Сибірські хайку» – це ще й не стандартний графічний роман, тобто тут у нас не просто спіч-бабли з картиночками, тут у нас різні текстовки, колажі, отакі от рішення. І Все-все-все тут не просто так, все слугує певній меті, щоб донести атмосферу, ідею, меседж. І мені дуже-дуже подобається, як промальовані сибірські хайку. От, напевно, візуальна складова цієї книжки – це десь шістдесят відсотків її успіху, тому що саме завдяки їй найкраще доноситься атмосфера всього того, що там описано. Що ж стосується паростка, то він промальований дуже-дуже в простій, мінімалістичній такій манері. І слава Богу, насправді, тому що там описується, як ви можете зрозуміти з теми, дуже багато історій сексуального насильства і інших жахливих речей. І просто чесно, я була вдячна авторці за те, що вона отак от це все змальовує, мінімалістично та метафорично, а не графічно. Перейдемо до трішки легших тем, тому що зараз у вас могло скластися враження, що комікси – це або щось про залізну людину, або щось про Холокост і типу середнього не дано, але це не так. Взагалі, з-поміж пошановувачів цього формату, якось міжнародно, негласно, але в унісон визнан найяскравішим письменником Алан Мур, автор «Вартових». У мене російською, але українською, знову ж таки, «Вартові», а в оригіналі це «Watchmen». І це взагалі-то, напевно, сьогодні в нашому топу єдиний графічний роман на тему супергероїв, але він дуже сильно відрізняється від класичних історій супергероїв, до яких ми звикли. Тому що це, скоріш, гостра соціальна драма в метафоричній обгортці про супергероїв, це антиутопія, але в той же час це відображення нашої буденності. І ця книжка мене свого часу так здивувала, як, напевно, мало що свого часу дивувало в літературі. Як взагалі я на неї свого часу натрапила? Колись я дуже впалювалася по списку «Тисяча і одна книга, яку треба прочитати за життя», і там серед графічних романів єдиним представником були, власне, «Вартові». І я їх тоді прочитала ще онлайн, прямо з екрану комп'ютера, якісь глави англійською, якісь російською, якісь українською. Це був повний треш, але варто було мені почати, як виявилося, що від цього не відірватися. Це був найперший графічний роман в моєму житті, і в якому ж я була шоці, коли зрозуміла, що це дуже-дуже цікавий формат, що він не такий легкий, простий, як здається зі сторони, що він абсолютно не дитячий, ба більш він, напевно, найскладніший в виробництві, тому що коли ти працюєш над графічним романом, тобі треба подумати не тільки про текст, але і про картинку, і про монтаж цієї картинки, і про те, щоб воно все перетікало одне з одного нормально. Наприклад, тих же ж «Вартових» свого часу багато хто хвалив за те, що вони вигадали от таким от чином робити графічний роман. Тобто, якщо ви подивитеся, то тут у нас дев'ять картинок з одного і з іншого боку, і їх дуже-дуже легко читати. Перша, друга, третя, перша, друга, третя і так далі по накатаній. Тобто у тебе око автоматично просто слідує за текстами, за картинками і не напрягається в процесі. Мені здається, що свого часу це був трендсеттер. Саме так потім почали і інші малювати свої графічні романи. Я не буду вдаватися в деталі сюжету «Вартових», тому що їх тут доволі багато. Скажу лише, що це дуже незвично Звична річ, що вона підійде тим, хто абсолютно не цікавиться темою супергероїки, тому що всупереч своїй же ж тематиці, за якою закріплена певна репутація, ця книжка дуже серйозна і дуже багатошарова, і дуже-дуже цікава. І вона запам'ятовується, і потім про неї ще годинами можна говорити, обговорювати з тими, хто читав. Коротше, «Вартові» – це той самий суперник Мауса, який часто з ним сперечається за перше та друге місце в усіх топах найкращих графічних романів всіх часів та народів. І чесно, поки я не прочитала Мауса, я саме «Вартових» вважала найкращим представником формату. А потім вже так, Маус трішки похитнув мою впевненість, я все ж таки маю тенденцію його ставити зараз на перше місце, але «Вартові» сто відсотків на другому. Взагалі у Алана Мура дуже багато різнопланових, цікавих, нетривіальних, часто на грані фолу, але неповторних робіт саме в сегменті графічних романів. Навіть зараз на тлі мене ось лежать його роботи. Це Lost Girls, загублені дівчата, це еротичний графічний роман, який я не можу вам отак от навмання показувати в кадрі, тому що мене забанить не тільки YouTube, а весь інтернет, мені здається. А прямо під ним оця от цеглинка лежить, це «З пекла» або ж From Hell, історія, натхненна історією Джека Різника. Також з-під пера Алана Мура свого часу вийшла Ліга видатних джентльменів, Неономікон, який я читала, власне, під час свого марафону, і одна з його найвідоміших речей, окрім «Вартових», це В значить Вендетта, культова антиутопія, яка стала ще більш відомою завдяки екранізації з Наталі Портман. Я не суперфанат Вендетти, якщо чесно, вона мені сподобалася, але не так підірвала мозок, як «Вартові» свого часу. Тим не менш, це дуже гідний представник формату, і зазвичай, якщо не в топ три, то десь в топ п'ять найкращих графічних романів ви цю книжку зустрінете. Майже всі люди, яких я знаю, які її читали, поставили їй п'ять зірок. Я, здається, поставила чотири зірки. Знову ж таки, дуже класна рефлексія щодо того, що таке свобода, що таке демократія, що таке несвобода, що таке хаос, якщо вже на те пішло, як боротися за свої життєві принципи, як відстоювати правду. Книжка не те, щоб відповідає на ці питання, але вона дуже багато про це розмишляє, і ці роздуми дуже цікаво подані. Класна історія, якщо вам подобаються антиутопії і політична література. Але щось мене знову потягнуло на серйозне, давайте зараз поговоримо про романтику, детективи та фентезі. Один з найкращих, напевно, представників саме романтичних коміксів, які читаються на одному диханні, вражають своїм візуалом і просто закохують у себе, власне, я вважаю Лор Олімпік або ж «Пристрасті Олімпу», як їх переклали Віват. Вона українською ще не вийшла, але от-от вийде, вже можна передзамовити. Ця історія свого часу з'явилася на Wattpad в безкоштовному доступі. Власне, її авторка і продовжує зараз малювати та писати, і ви можете її читати безкоштовно на Wattpad, і це буде абсолютно легально. Я не знаю, скільки там вже глав, але вистачить десь на шість-сім, може навіть десять отаких от томіків. У мене в друкованому вигляді є тільки перший, це був подарунок від підписниці, але я знаю, що на даний момент англійською вийшло вже, мені здається, три томи, ну а українською, в свою чергу, вийде от-от перший. Свого часу саме ця книжка допомогла мені повернутися в літературу, знову почати читати Після вторгнення, тому що десь перший місяць я була неспроможна цього зробити. Я була занадто заклякла, я була в шоці, я горювала і я читала тільки новини. Але в якийсь момент мій мозок все ж таки попросив перепочинку, якогось перезавантаження, і добре, що тоді у мене під рукою був оцей Lore Olympic, тому що він мене дуже-дуже переключив. Всередині він намальований отаким чином. Тут у нас повноцінна гра кольорів, персонажі намальовані певним чином, за ними закріплений певний колір, ситуації окреслені певним кольором, і це дуже класно відображає атмосферу написаного насправді. І це історія кохання Аїда та Персефони, бога підземного світу та богині весни. Напевно, одна з найромантичніших історій античної Греції, яку зараз просто всі експлуатують як тільки можуть у світі романтичної літератури. Але це, я б сказала чесно, один з найкращих представників цієї експлуатації, тому що його не крінжово читати, а дуже навіть приємно. Після того, як я прочитала перший том, а це в мене зайняло десь дві години чистого задоволення, я ще десь два, мені здається, прочитала на Ватпаді, потім вже закинула, тому що мені не дуже подобаються історії, які все ніяк не закінчаться. От, напевно, коли історія буде закінчена, тоді я дочитаю її до кінця. Але, тим не менш, я дуже кайфанула з цією книжкою, і це один з найкращих представників саме романтичних коміксів. Він не spicy, він не вісімнадцять плюс, хоча, можливо, там в наступних главах щось таке і буде, але він чарівний, він атмосферний, класно промальований, з класними персонажами, з добрими меседжами. І плюс він сподобається тим, хто навпаки не любить, коли історії закінчуються, кому до вподоби постійно мати refill і там час від часу отримувати нову главу і дивитися, що там далі сталося з улюбленими персонажами. Інша романтична історія у вигляді графічного роману, яка зараз просто покорила світ, і якщо ходити книжковими магазинами світу, то ви всюди на перших же поличках будете бачити саме її. Це, звісно, Heartstopper, або в українському перекладі «Коли завмирає серце». На даний момент українською вже є перший том, і от-от до друку поступить другий. Я його, до речі, передзамовила. Ця історія читається супер легко, супер просто, ніякої вам драми, хоча ні, драма є мінімальна, але не така, яка травмує. Це дуже добре, як каже Сем, дуже wholesome історія, це вона мені свого часу подарувала цю книжку, власне. Є серіал на Netflix, можливо, ви вже бачили, перший сезон є, другий знімають, наскільки я знаю. І це історія, від якої тепло, це класний представник квір-літератури, це книжка, яка допомагає багатьом підліткам, наскільки я знаю, по всьому світу, краще приймати себе, своє життя, свою орієнтацію і просто всіх навколо, якщо вже на те пішло, тому що вона дуже добра і в неї дуже класні меседжі. Всередині Heartstopper виглядає таким чином, максимально прості ілюстрації, але дуже милі, які відповідають настрою цієї історії. Всього історія нараховує чи то п'ять, чи то шість томів. Мені здається, що останній ще не вийшов, але його чекають незабаром. Тобто так, це комікс з продовженням, але, слава Богу, не безкінечний. І, власне, видавництво видавництво у себе в інстаграмі писало, що вони придбали права на всі частини, так що всі вони вийдуть українською. Класно поєднує в собі романтику, пригоди та фентезі, на мій погляд, сага. Зараз тримаю в руках тільки одну книжку, хоча насправді їх десять частин, довгий час було дев'ять, але цього року нарешті вийшла десята, її в мене ще немає.
У мене є чотири частини українською, вся решта англійською, але перекладено на українську вже більше чотирьох частин, мені здається, шість. Можу помилятися, але так чи інакше продовжується робота, так що вся серія буде українською перекладена та видана. І сага читається на одному диханні. Це дуже цікава, дуже доросла, класна фентезі-книжка, в якій купа пригод, дуже цікаві світи, персонажі, які ні на кого не схожі. І за ними цікаво спостерігати, їх пригоди суперкруті. Навіть антагоністи тут викликають цікавість та співпереживання, і ти на них дивишся вже не як на антагоністів, а не як протагоністів, не дивлячись на те, що їх інтереси з інтересами справжніх протагоністів, власне, цієї сім'ї не співпадають. Всередині сага промальована дуже цікаво, дуже яскраво, тут так дуже кльово зображений фентезі всесвіт оцей, і мені здається, що це щось, чого не вистачає багатьом фентезі, які я читала. От іноді хочеться, щоб не лише моя уява працювала, а щоб і арти постійно допомагали. І тут це ніби один суцільний арт. І так, знову ж таки, історія доволі доросла, тому тут буває всяке, тут є і сцени вісімнадцять плюс, тому їх доволі багато, і є зворушливі моменти, і жорстокі моменти, багато екшену. Коротше, сага читається реально от просто за один вечір, мені здається, я прочитала чотири томи, одразу ж замовила наступні п'ять, і якось з тих пір їх не чіпала, хоча постійно хочу це зробити, просто шукаю приводу. Але історія просто вау. Ще один класний представник фентезі, але абсолютно інакшого, це Мюнхгаузен «Правда про неправду», власне, зірочка мого останнього цього читацького марафону, книжка, яка мене дуже приємно здивувала. Я не очікувала, що вона мені аж настільки сподобається. Це метафорична, добра, цікава, глибока і сумна в той же час історія, яка читається просто за один присіст і потім ще надовго запам'ятовується. Вона здебільшого чорно-біла, отак от промальована, також, бачите, дуже легко читати, тому що зрозуміло, що де, одна картинка за іншою, в принципі, наслідує приклад вартових. Я нічого не чекала від Мюнхгаузена, чесно, це ніколи не був мій улюблений персонаж, я ніколи не була особливою фанаткою в цілому цієї історії, я не дивилася ніколи ніяких екранізацій Мюнхгаузена, я навіть не знаю, чому я купила свого часу цю книжку, напевно, просто тому, що це був розпродаж букбоксу, вона була по знижці, і я вирішила, чому би і ні, але, боже, як же ж я не жалкую, що я її придбала, тому що це одна з найкращих, мені здається, книжкових покупок за довгий час. Я прям була під враженням. Це, знаєте, з розряду тих ситуацій, коли ти замовляєш щось на обід, нічого особливого не очікуючи, а потім твої рецептори просто вибухають від задоволення, настільки смачною виявляється страва. Така ситуація саме сталася з Мюнхгаузеном. Сильно повторюватися про Мюнхгаузена не хочу, тому що, знову ж таки, нещодавно вже про нього розповідала. Якщо ви не дивилися той марафон, то подивіться, я там все на глави поділила, так що можна одразу поскролити до Мюнхгаузена. Там достатньо деталей і про сюжет цієї варіації Мюнхгаузена, і про мої емоції від прочитаного. Для пошановувачів детективів, а також просто для естетів, я б, звісно, порадила отакий графічний роман. Він називається «В голові Шерлока Холмса». Це перша частина, є також друга, лежить у мене на поличках. Це неймовірно гарний комікс. От просто він так гарно зроблений, як я не знаю, що ще. Напевно, от аж настільки гарно зроблених, промальованих коміксів Я не бачила ще в своєму житті. Це при тому, що у мене в колекції є дуже гарні представники. Це неймовірна естетична подорож, навіть якби мені не подобався сюжет, а він мені подобається, так от я б все одно хвалила цей мальопис, тому що просто отак от промалювати — це треба мати талант. І так, це доволі цікавий детектив. Перша частина мені сподобалася більше за другу, але читати їх треба в тандемі, тому що в першій зав'язка історії, а в другій розв'язка, власне, відгадка до загадки. Так що, якщо вам до вподоби літературні головоломки, якщо ви любите разом з героями блукати ланцюгами загадкових подій, знаходити докази, потім складати їх в єдину картинку, то це для вас просто буде ідеальна історія, тому що вона пропонує саме таку літературну подорож. Але насправді Шерлок Холмс – це не єдиний класний представник саме детективного жанру в графічних романах. Напевно, найкраще, що я свого часу зустрічала, це My Favorite Thing is Monsters, або, як воно буде українською перекладено, «Монстри, любов моя». Також видавництво видавництво викупило права, і цього року, двадцять третього, планує вже видати цю книжку. Вона неймовірно намальована, от як Шерлок Холмс неймовірно намальований, але абсолютно в іншому стилі. Всередині ця книжка отака. Вона мімікрує під скетчбук, під блокнот. Бачите, у нас тут є навіть такі дірочки, типу як від блокнота. Тут дуже доросла мальовка, вона без цензури, тут є жорстокі картинки, тут є метафоричні картини, тут є дуже багато відсилок і на поп-культуру, і на мистецтво, і на історичні події. Ця книжка, вона дуже цікава, дуже незвична і дуже важка, і дуже метафорична. Це в першу чергу детективна історія, розслідується вбивство, але при тому тут також є і сімейна сага, і драма, і історія Другої світової та Холокосту, і історія про сексуальне насильство тут є. І, боже, скільки там метафор. Її читати – це просто зачитатися. На жаль, на жаль, це от тут написано Book One, перша частина, другу все ще чекають, але чекають тут просто з хвилини на хвилину вже декілька років. Але я все ж таки сподіваюся, що в двадцять третьому, ну максимум в двадцять четвертому вона вийде. Ох, як же ж я хочу дізнатися закінчення цієї історії. Мені було її і важко читати, і дуже цікаво, і вона просто мозок мені підірвала своєю якістю, своєю неординарністю, своєю багатошаровістю. Чимось вона нагадувала по кількості сенсів, захованих один під іншим, вартових. А вартові – це, знову ж таки, один з найкращих графічних романів, який коли-небудь був. І от «Монстри», я просто неймовірно вдячна видавництву за те, що вони вирішили видати у нас цю книжку, тому що вона того варта. Я хочу просто, щоб її всі читали і змінювали, власне, своє відношення до графічних романів або ж розширювали його завдяки досвіду саме читання цієї книжки, тому що вона ні на що не схожа. Завершу цей вже і без того інформативний відос книжкою, про яку доволі мало у нас чомусь говорять, я її рідко бачу на полицях, але вона неймовірно гарна, вона дуже якісна і вона також ні на що не схожа. Називається цей графічний роман «Шарас Де», його написав та намалював Серджіо Топпі, ілюстратор італійський, якого вже з нами, на жаль, немає.
І це його варіація, це його рітелінг «Тисячі та однієї ночі» Шахерезади. Власне, Шаразде – це варіація її імені. Коли я кажу, що цей графічний роман ні на що не схожий, я саме це маю на увазі. Він промальований просто неймовірно якось. Я навіть не знаю, як називається цей стиль, але це щось і сюрреалістичне, і магічно-реалістичне, і імпресіоністичне водночас. Я не знаю, я не майстер описувати насправді ілюстрації, тому що я люблю про них поговорити, але я абсолютно не експерт, так що чисто на моїх враженнях я скажу, що ну ні на що це не схоже. Це дуже своєрідний стиль, і я вам зараз показую чорно-білі ілюстрації, але насправді тут є історії і кольорові, от один з прикладів, і все це дуже-дуже вражає. І накладається тобі просто на враження, додає атмосфери, і я не знаю, я читала ці казки Шахерезади собі на ніч, реально заколисувала себе до сну казками Шахерезади, прикиньте, десь два чи три, може чотири вечори я читала там по декілька казок на ніч, і просто вони мені так подобалися. Це не дитячі казки, це не дитяча книжка. Я б навіть сказала, що вона сумна та жорстока, тому що кожна історія Шахерезади тут в інтерпретації Тоті підводить до того, що люди – це так собі створіння, що вони в результаті завжди тебе можуть розчарувати чи підвести, чи вони самі себе підведуть через свою, там, я не знаю, пиху або жадібність, або ще щось. Та все одно читати про це було і цікаво. І дивитися на це було дуже приємно. От настільки нетипові ілюстрації, настільки нетипова подача, якась вона була реально магічна, така філософська, і ці м, картинки, коротше. Шаразде завершує мій топ рекомендацій щодо графічних романів. Дуже-дуже цікава своєрідна книга. І, власне, на сьогодні у мене все, аж руки вже стомилися від цих тяжких великих книжок, тому що так, графічні романи, вони коштують немало зазвичай саме тому, що вони форматні, вони великі, вони важкі, в них дуже складний та дорогий друк, але вони того варті. Це один з найскладніших і найгарніших, на мій погляд, видів літератури, стільки всього в ньому переплетено, стільки почуттів задіяно і у читача, і, власне, у письменника під час роботи над історією. Я б чесно хотіла, щоб вже оця смішна репутація граф-романів як дитячих книжечок про супергероїв відійшла в минуле, тому що, як ви бачите, навіть з сьогоднішніх прикладів, це дуже варіативне, дуже різноманітне, дуже широке поле, сегмент літературний, в якому чого тільки не зустрінеш, і чого тільки не прочитаєш, і головне, чого тільки не побачиш. І я неймовірно вдячна, що на нашому книжковому ринку є одразу декілька класних видавництв, які займаються друком саме графічних романів, притому дуже різноманітних, з різних країн, з різних форматів, манги, манхви, американські графічні романи, британські, французькі. Я просто обожнюю видавництво, видавництво, про яке вам доволі часто розповідала. Також є рідна мова, також є наша ідея, також є, боже, да, багато хто, навіть Віват час від часу, і Баба Галамага прикладається до графічних романів, і це дуже кльово.
І я дуже рада, що у нас є таке різноманіття, і що кожного року з'являються нові представники у нас, в тому числі й сучасні, провокативні, незвичні та новаторські. Якщо вам сподобалося це відео, ви знайшли тут собі що почитати, то ставте лайк і пишіть в коментарях, що саме. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Якщо бажаєте, можете також підтримати мене на Патреоні. Посилання буде внизу під відео. До зустрічі!